Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам цікаві місця Луцька, його історичні та архітектурні пам'ятки. Зараз я знаходжусь в старому місті Луцька. Старе місто – це історико-культурний заповідник, що заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з метою збереження історичних пам'яток. Почнемо ми з головної пам'ятки архітектури нашого міста – замку Любарта. Замок Любарта або Луцький замок є один із найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків.
Замок побудував литовський князь Любарт. Раніше на його місці було дерев'яне укріплення, яке в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році розібрали. В чотирнадцятому столітті будівництво відновили. Воно велось сорок років.
Було зведено три вежі – в'їзну, стирову та владичу. Ці башти з'єднуються між собою потужними стінами. Спочатку основним матеріалом слугувало дерево, пізніше цегла.
Головна в'їзна вежа. Тут розташовується в'їзд в замок. Раніше був обладнаний підйомний міст.
Ми підійшли до владичої вежі. Вона утримувалась на кошти владики, тому й така назва. Зараз тут розміщена унікальна виставка дзвонів та колекція старовинної зброї.
І остання третя вежа – Стирова. Вона розміщена над річкою Стир, від назви якої і пішла назва башти.
Монастир Бригідок заснований у тисяча шістсот двадцять четвертому році, коли луцький староста князь Радзивіл передав свій палац черницям ордену Святої Бригіти.
Черниці утримували при монастирі школу для навчання і виховання осиротілих шляхтанок. Після пожежі тисяча вісімсот сорок п'ятого року комплекс став в'язницею. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року органами ен ка ве ес було знищено на подвір'ї в'язниці понад три тисячі людей. Нині тут діє чоловічий монастир.
І ось так цей монастир виглядав раніше. Біля монастиря знаходиться затишний скверик, в якому розміщений камінь бажань. Костел святих апостолів Петра і Павла. Костел почали споруджувати у тисяча шістсот шістнадцятому році. Її спорудженням займався орден єзуїтів. Ця велична споруда – яскравий приклад архітектури Ренесансу. Храм зазнавав пожеж, тому його зовнішній вигляд постійно змінювався. В ньому поєднані різні стилі, такі як Ренесанс, бароко.
Головний фасад костелу прикрашають п'ять скульптур.
На нижньому ярусі розміщуються скульптури апостолів Петра й Павла. Центральною скульптурою є постать Богородиці, яка стоїть на земній кулі і бореться з агресивним змієм.
Будинок сім'ї Косачів. Кам'яниця кінця вісімнадцятого століття. Саме тут, в кімнатах другого поверху, в тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча вісімсот дев'яносто першого року проживала відома волинська родина Косачів.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в будинку розміщувалась приватна, а згодом державна польська гімназія. В післявоєнний час в будинку знаходились різні міські та обласні організації.
Зараз в будинку створено музей-кімнату Лесі Українки. Лютеранська кірха – пам'ятка архітектури, що була збудована в тисяча дев'ятсот сьомому році в неоготичному стилі на місці костелу Діви Марії ордену кармелитів, що був зруйнований в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, е, під час пожежі. Кірха стала одним з головних храмів німецьких колоністів на території Волині.
У роки Першої світової в підвалі кірхи розміщувався шпиталь для хворих на тиф. Храм був частково зруйнований. На початку Другої світової війни, за домовленістю урядів Німеччини та Радянського Союзу, німців-колоністів переселили на польські території. Кірха залишилась без догляду. Після закінчення війни тут розташувались різні адміністративні установи, зокрема архів.
У вісімдесятих роках двадцятого століття храм почав належати церкві євангельських християн-баптистів, які відбудували його. Зараз він носить назву Дім Євангелія, тут проходять богослужіння, працює недільна школа. Будинок скульптора Головані. Будинок розташований на березі річки Стир. Будівництво його почалось у вісімдесятих роках двадцятого століття. І зараз цей будинок є найоригінальнішим в Луцьку.
Подвір'я, стіни, дах будівлі прикрашають кам'яні скульптури апостолів, історичних осіб, міфологічних істот, тварин. Загалом їх тут понад п'ятсот. Над входом розміщений родинний вензель з зображенням родини скульптора вагою півтори тонни.
Зараз ми знаходимося на площі Братський міст. Назва Майдану пов'язана з назвою мосту через річку Глушець, яка колись тут протікала, і розташована поряд з будівель Луцького братства. Це був найдавніший міст у Луцьку. Перша згадка про нього зустрічається в тринадцятому столітті. Міст з'єднував давнє острівне місто з передмістям, продовжуючи греблю.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках русло річки осушили і разом з мостом засипали. В наш час частину мосту відкрили й відновили перила, впорядкували майдан, який назвали Братський міст.
А так міст виглядав раніше. Ми з вами прийшли до меморіальної дошки Галшки Гулевичівни. Галшка походить з волинського шляхетницького роду. Її ім'я з польської мови означає Єлизавета.
Галшка була меценаткою, фундаторкою Київського братського монастиря і Київської братської школи.
Похована Галшка Гулевичівна тут, біля братської Хресто-Воздвиженської церкви. Після своєї смерті всі свої гроші вона заповіла Луцькому братству.
До речі, Луцьке братство розміщене біля цієї самої Хресто-Воздвиженської церкви. Зараз там розміщений музей.